Привіт! З вами Ірина, Арт-Коуч консультант. І сьогодні пропоную техніку, вона називається «Живий дім». Вона вже можлива з дітками від 5 років. Ця техніка на виявлення суб'єктивного сприйняття клієнтом простору сімейних відношень, на виявлення якихось конфліктних ситуацій в сім'ї, на відношення в реальності відношень з близькими сімейного типу. Що нам потрібно для цього? Нам потрібно в стовпчик записати 7-8 людей, котрі вас оточують. Це можуть бути, і вони не просто вас оточують, вони якось впливають на розвиток вашого життя. Це може бути там 7-8 людей, впливаючих на ваше життя. Це може бути там тато, мама, сестра, тьотя, брат, вчителя, вчитель там англійської, наприклад, так? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Подруга мами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось 8 людей, котрі впливають на ваше життя, на розвиток вашого життя. Далі потрібно намалювати дім. Задача досить легка, вміння малювати не потрібно, треба намалювати так, як ви це відчуваєте. Але в цьому домі повинен бути обов'язково фундамент, двері, вікна, криша, чердак. Давайте також запишу, мабуть, фундамент. Фундамент, криша, стіна, стіна, вікна, чердак, чердак, двері, поріг. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А, труба.
Тобто також 8 елементів. 8 людей, 8 елементів. І далі малюємо дім. Так, як ми це розуміємо, як ми собі це представляємо, звичайний такий собі дім. Без там якихось складностей, так? Ось як ми його собі там уявляємо, так ми його собі там і малюємо. Вікна. У мене такий він. Хай буде двоповерховий. Так. Криша. Обов'язково тут чердак на криші, так? Тут буде в мене труба з димком, да? І такий якийсь тут поріг. Чомусь він мені в обратну сторону, да? У мене такий фундамент. Ось такого. Наче кирпичем буде зроблений. Так, щоб ще гарнесенько було, так? Ось я світло намалюю в віконечках. Можна його розмалювати, щоб було гарненько. Можна намалювати якісь ще предмети. Якщо дуже хочеться, особливо якщо малюють діти, то їм дуже хочеться намалювати ще щось. Да? Тобто малюємо щось таке доповнене, да? Ну, ось. У мене хай це буде тучки, сонечко. Так, сам дім. Хай такий зеленусенький буде у мене.
Це схематичний діагностуючий малюнок. Його, в принципі, можна малювати звичайним олівцем, якщо його немає, але краще малювати все ж таки кольоровими олівцями і потім скласти кольорову карту клієнта і зрозуміти дополнительно якихось якості про самого клієнта. Чому саме такий колір, що він викликає, що він там асоціюється у клієнта. Бо у кожного колір буде по-різному виражатися. Для когось червоний це буде якийсь гарний, викликати якесь там збудження, а для когось червоний може там викликати злість, агресію. Так. Ну, так, як я дуже люблю малювати щось там доповнительно. Ну, подобається мені. Ну, люблю я сухі такі малюнки, тому малюю я тут ще таке собі дерево. Це також таке схематичне, для того, щоб ви зрозуміли, що можна доповнювати і ще для себе трактувати якось ще малюнки, особливо діток. Чому дерево, так? Чому саме таке дерево, що воно викликає, хто б це міг бути, як воно може підтримати тебе, ну і тому подібне. Ось такий малюнок, так? У нас такий схематичний малюнок. Далі потрібно ось цих 7 людей розставити на наш будинок. Тобто фундамент – це те, от, яку людину, да, ви поставите як клієнт на фундамент. Так? Ось я, наприклад, там поставлю тата. Яку людину ви поставите на двері, так? Хто впливає на те, що входить до вашого життя, так? Наприклад, мама. Вікна. Що може бути вікна? Так? Сестра. На чердак, так? Хто там може бути чердак? Хай це буде брат. Хто не може бути на криші? Це може там бути дядя. Да? Ось тут поріг ми тут забули, так? Хай це буде подруга матері. Подруга матері. І труба, тут у нас залишилась тьотя, так? Тьотя.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А, 8 це в нас вчителька англійського. Так, стіни. Вчитель англійської мови. Оце у нас будинок. Це те, як дитина або клієнт, у якого є конфлікт в сім'ї, виражає відношення до кожної людини. Тобто, на яку ступеньку він його підіймає доверху або низу. Кожен раз з клієнтом ви починаєте питати, що він створив, яка назва цієї картини, які відчуття відчуває, чому розставив саме так, які відношення з цією людиною. Тобто це може бути як позитивні відношення, так і негативні відношення. Це ті люди, які впливають на життя, як позитивно, так і негативно, але вони є в житті клієнта. Приблизний список питань я додам до коментарів. Якщо залишились питання, пишіть мені. Якщо потрібна якась дополнительна розшифровка ваших малюнків, також пишіть, з радістю вам все допоможу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Була рада бачити.